Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні у нас порожні баночки попереднього місяця, тобто лютого. Поїхали! Я не знаю, чому цього разу я вирішила покласти коробочку з-під чаю. Іноді я таке роблю, а іноді я їх просто викидаю. Тому іноді, як ви зрозуміли, можете побачити в мене чай. А колись раніше, це чорний чай, він мені дуже сильно подобався, але останнім часом я перейшла на зелений. Чорний мені якось важко йде. А наступний засіб – це скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Ось так він виглядає. Порожня баночка. Я бачила багато типу гарних відгуків на цей скраб. Або він мені не підійшов, або він мені не сподобався. Я не зрозуміла його. Він для мене залишився незрозумілим продуктом. Тому повторно купувати не буду. Якщо хтось користувався і вам сподобалось, напишіть мені, що я не так зрозуміла. Зубна щітка – це середня, і вона ось в такій коробочці була.
І я пам'ятаю, що я говорила, що користуюся м'якими. Це цю щітку використовує мій чоловік. А наступний засіб – це гель для кожи. А воно написано російською, да? Ну, тобто це гель для кожи навколо очей. А, легкий гель під очі з екстрактом шавлії рекомендується для щоденного догляду для будь-якого віку. Зменшує ознаки втоми, прекрасно розгладжує і зволожує епідерміс. Тонує і злегка підтягує шкіру. Підходить для осіб, які носять контактні лінзи. Ключові складники – це екстракт шавлії та провітамін Б п'ять Д пантенол. Це Польща, я так розумію, виробляє, да. А зараз користуюсь. А все, все, що можу сказати, алергії в мене на цей крем, гель, точніше під очі, немає. Мені здається, іноді може виглядати так, що в мене один дезодорант на місяць. Насправді мені його надовго вистачає. Це просто в мене може довго збиратися. А це якийсь пакетик від мила, яке подарувала моєму чоловіку. Я взяла його просто, щоб пошелестити. А, це Oriflame.
А, у мене взагалі таких зубних паст було дві, а це друга коробочка. Це ви не подумайте, я не перетащила з минулого місяця коробочку. А ця зубна паста зараз в процесі, якраз нещодавно почали. І потім вже будуть мною використовуватись а, ці пасти, які я вам показала раніше. От ці, до речі, серветки вологі мені дуже сподобались. Вони дуже якісні, я ще хочу пошукати цей самий, цей самий бренд. О, набагато більше подобаються, ніж з Аврори. По ціні я не пам'ятаю, але оці прям чудові. Навіть не тільки аромат, але й сама якраз консистенція, то, як виглядають ці серветочки. Ем, я закінчила крем для рук. Лаванда та кокос. Дарувала його мені хороше знайоме. І, Саша, ще раз величезне дякую тобі за цей кремшик. Мені дуже сподобався цей запах. Класний. А ще я закінчила засіб для горла Gallery Voice, Німеччина. Раніше він мені дуже подобався, зараз, ну таке, не особливо допомагає. До боль не сильно проходить.
І останнє, що я вам хочу показати, це останній шампунь від Kundal. Kundal. А, як я вже говорила, в мене було декілька таких баночок за Herb, і це остання. Перша мені сподобалась, друга, как би да, а ось на третій я просто навіть думала взяти великий формат, але я навіть на третьому, на третій баночці вирішила, що воно мені не потрібно і воно мені не подобається. Ну, таке. Мої хороші, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!